В час гарячий полудневий виглядаю у віконце ясне небо, ясне море, ясні хмарки, ясне сонце. Певно, це країна світла та золотистої блакиті. Певно, тут не чули зроду, що бува негода в світі, тиша в морі, ледве-ледве колихає боре хвилі, не колишуться від вітру, на човнах вітрила білі, з тихим плескутом на берег, рене хвиличка перлиста. Править хтось палив човецем, в'ється стежечка. Злотиста, править хтось малим човенцем, з тиха весла підіймає, і, здається, що з весельця через золото спадає, як би я тепер хотіла у мале човенце сісти, і далеко на схід сонця золотим шляхом поплисти, Попливла б я на схід сонця. А від сходу до заходу тим шляхом, що, що проложило ясне сонце через воду. Не страшні для мене вітри, ні підводне і каміння. Я про них би й не згадала в краю вічного проміння.